Друзі, залітає жирнючий в нас кросовер компакт-класу. Це в нас Cadillac XT4. 18 рік, двушка турбо, автомат на повному приводі. Візуально гарненький. Тут є одна притертість, зараз я вам покажу, невеличка, але вона абсолютно ні на що не впливає. Парктроніки по колу, камери 360. Ось тут є такий нюанс. І невеличка подряпинка по задній дверці. Оригінальні це в нас 19 колеса, всесезонна гума. Але, друзі, саме цікаве тут це всередині, тобто комплектація. Одразу безключовий доступ, датчики мертвих зон, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь. Передні сидіння у нас також з масажем. Шкіряне мультикермо, повний електропакет, електродзеркала зі складанням. Так, шкіряне мультикермо, датчик зближення, підігрів керма, LED-приборка, проекція, акустика Bose. Звісно ж, старт-стоп, мультимедіа з камерами. У нас клімат-контроль на дві зони, підігріви вентиляції передніх сидінь, старт-стоп, вибір режимів руху. Також чорна стеля, панорама, задній ряд. По салону абсолютно ніяких зауважень немає. Підігріви для задніх пасажирів. Також сервопривід кришки багажника, друзі. Ну, типу, це як Тігуан, але набагато і набагато краще. Тому, кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.